Шановні друзі, є моменти в історії, коли мовчання перестає бути нейтралітетом, воно стає співучастю. Саме в такому моменті ми перебуваємо зараз. І те, що відбувається навколо України, навколо переговорів, навколо так званих мирних ініціатив, це не дипломатія, це спроба зафіксувати нас у пастці. Учора Україна зробила крок, якого у Вашингтоні, по суті, не чекали. Вона публічно, офіційно, жорстко зажадала юридично обов'язкових гарантій безпеки і ратифікації будь-якого договору Конгресом США. Не обіцянок, не запевнень, не красивих слів, а закону. І це пролунало не випадково саме на Fox News, каналі, який дивиться Дональд Трамп. Це був сигнал. Чіткий, холодний, без ілюзій. А тепер давайте скажемо чесно, це не було спонтанним рішенням, це було вимушеним рішенням, бо ситуація навколо України наблизилася до межі, за якою починаються угоди за спиною. Ми з вами ще наприкінці листопада говорили, будь-який мир без міжнародного права – це капітуляція в іншій формі. Будь-який договір без ратифікації – це папірець. Будь-яка угода без юридичних гарантій – це пастка. І тепер ці самі формулювання слово в слово повторюють українські офіційні особи. Не тому, що вони раптом стали прозорливими, а тому, що альтернативи більше не залишилося. Але тепер головне – те, про що мовчать публічно. Чому Зеленський уникає будь-яких мирних угод у тому вигляді, в якому їх зараз проштовхують? Чому він тягне час? Чому він говорить про референдум? Чому він раптом згадав про народ як джерело легітимності? Відповідь неприємна. Тому що будь-який мирний договір, підписаний зараз, миттєво породить запитання, на які Зеленський не зможе відповісти без політичного самознищення. Запитання перше. Чому перед повномасштабним вторгненням не було введено воєнний стан? Запитання друге. Чому суспільство говорили, що вторгнення не буде, коли розвідки США і Британії кричали про неминучість війни? Запитання третє. Чому система безпеки України, зокрема СБУ, роками була пронизана агентурою ФСБ? Запитання четверте. Чому ключові фігури не були притягнуті до відповідальності до 24 лютого? Запитання п'яте. Хто персонально відповідає за те, що країна зустріла війну в стані стратегічної дезорієнтації? Ось чому будь-який мир сьогодні – це не просто угода з Росією, це трибунал логіки. І Зеленський це прекрасно розуміє. Саме тому він не може дозволити собі угоду, яка виглядатиме як фінал. Бо фінал означає початок розбору, а розбір означає відповідальність. І тут важливий момент. Спробуйте почути цей фрагмент так, ніби говорить сам Зеленський, не як політик, а як людина, загнана в історичний кут. Я не можу підписати мир, який назвуть зрадою. Я не можу підписати документ, після якого мене спитають, а де ти був у лютому 22-го?
Я не можу дозволити, щоб мир став точкою, після якої почнуть рахувати помилки, прорахунки, зради і провали. Я не можу дозволити, щоб хтось сказав «ти знав і не зробив». Я мушу тягнути час. Я мушу переносити відповідальність. Я мушу сховати фінальне рішення за референдумом. Бо референдум – це щит. Це спосіб сказати «вирішив народ, а не я». Ось логіка. Холодна. Без моралі, без пафосу. Тепер повернімося до реальності. Те, що називають тиском Трампа на Київ, і це не дипломатія, це бізнес-підхід, девелоперський. Угода як об'єкт нерухомості. Хто що отримує, хто кому поступається, хто виходить у плюс. І саме тому в цій конструкції з'являються дивні фігури. Не дипломати, не професіонали держдепу, а посередники, бізнес-партнери. Люди без мандату, але з доступом. І саме тому Кремль поводиться підозріло спокійно. Російська пропаганда не атакує Трампа, навпаки, хвалить. Кремль демонструє задоволення. А це завжди сигнал небезпеки. Бо якщо Кремль задоволений за чимось, то значить йому щось обіцяють. Не на папері, але по факту. І тут виникає головна загроза – мир, який закріплює наслідки агресії, мир, який визнає окупацію де-факто, мир, який знімає санкції в обмін на стабільність, мир, який перетворює Україну на буфер, а не на суб'єкт. Це не мир, це відкладена війна. Саме тому Україна має зараз діяти максимально жорстко, без ілюзій, без страху не сподобатися. Перше. Жодного референдуму до ратифікації гарантій безпеки Сенатом США. Друге. Жодного документа про території без прямого визнання відповідності статуту ООН. Третє. Жодної реконструкції, жодної економічної співпраці, жодних пакетів відновлення, доки не зафіксовано юридично, що агресія не винагороджується. Четверте. Європа має сказати прямо: ми не визнаємо жоден мир, який є переробленим Мюнхеном. Бо якщо Україна зараз погодиться на мир заради миру, наступною буде Європа. Це не гіпотеза, це історичний закон. І наостанок, найважливіше, Україна не програла цю війну. Україна зламала міф про другу армію світу. Україна вистояла там, де інші б упали. І саме тому вона має повне моральне і політичне право вимагати не милості, а справедливості. Не угоди, а закону. Не паузи, а гарантій. І тепер до вас. Це момент, коли важлива не тиша. Це момент, коли важлива кількість. Це момент, коли важливо, скільки нас. Якщо ви розумієте, що відбувається, якщо ви не хочете миру пастки, якщо ви не хочете, щоб рішення ухвалювали за нашими спинами, будьте тут, говоріть, поширюйте. Бо мовчання сьогодні – це вже не обережність. Це ризик повторити історію, яка завжди закінчується кров'ю. Слава Україні! І нехай цього разу історія зламається не об нас, а об